Як повідомляє Укргідроенерго, рівень води в Каховському водосховищі нині нижчий за критичні позначки водозабору для населених пунктів Нікопольського та Криворізького районів. Це позначається на життєдіяльності деяких населених пунктів. Зокрема, непрості дні переживає Грушівська громада. Тут нині вода підвозиться за графіком.
Задіяні всі види транспорту, і Грушівська громада на сьогодні отримала 240 тонн питної води і 20 тонн бутильованої води, яка була надана за допомогою обласної військової адміністрації. Частина Апостолівської громади також без централізованого водопостачання. І там також задіяний графік підвозу води як автотранспортом, і залізна дорога.
Насосна зупинилася у п'ятницю. Ще в деяких частинах нашої громади, в селах, вона ще бігла до кінця неділі. Зараз є невеликий запас в людей води, то що коли у нас не було централізованого постачання, то люди поробили собі резервуари, тобто трохи у нас є і колодці, є і скважини, і басейни. Найважливіше навіть технічна вода. То, що люди живуть із того, що вони вирощують себе на присадибних ділянках і цим і заробляють на життя в основному.